Отже, з чого складається комунікаційна стратегія? Для себе я розділяю це на три окремі блоки, з якими логічно і зручно працювати. Перш за все, це ситуаційний аналіз. Це момент, в якому ми аналізуємо, де ми з вами знаходимося. Неважливо, ми тільки на етапі запуску, чи, можливо, ми вже працюємо і нам потрібно переглянути свою діяльність. Це один і той же процес. Ми аналізуємо і дивимося, де ми знаходимося, для того, щоб порозуміти, куди нам потрібно правильно рухатися. Друге, це ми формулюємо нашу стратегію безпосередньо. Це може бути на певний період часу, це не три місяці, не чотири місяці, принаймні від року до трьох чи п'яти. Це наскільки вміло ви можете сформулювати свої, своє бачення, куди ви рухаєтеся. Так? І в стратегію включають наші комунікаційні цілі і завдання, визначення наших цільових аудиторій, з ким ми працюємо, ключові повідомлення, оцінка ризиків, креативна концепція, в яку ми це все запаковуємо, так, наші повідомлення, і вимірювання, як ми будемо дивитися, чи ця стратегія була ефективна чи ні. І тільки тоді ми переходимо до планування. Планування, коли ми обираємо канали комунікації, інструменти і формати, а також визначаємо, які ресурси часові, людські, фінансові нам потрібно на цю реалізацію. І, звичайно, в кінці оцінка того, чи наскільки ефективен був наш план. На будь-якому з цих етапів ми повинні чітко з вами структурувати інформацію для того, щоб отримувати зрозумілий результат. Перейдемо до першого етапу – це ситуаційний аналіз. Етап перший – ситуаційний аналіз. Ваш аналітичний центр тільки на етапі створення. З чим я вас і вітаю, бо ви починаєте з чистого листка. Ви можете побудувати все, про що мрієте. У вас немає ще передісторії, і тому ви тільки попереду досягнення своїх цілей і побудови свого іміджу і репутації серед громадськості. В ситуаційному аналізі на такому етапі, на етапі запуску, вам важливо зрозуміти, перш за все, очікування команди. Вам може здатися це смішним, але дуже часто буває, що команда очікує від позиціонування і від комунікації цієї ініціативи, організації чи центру дуже різних речей. Тому я рекомендую почати цей ситуаційний аналіз з того, що ви поговорите один з одним, як ви бачите позиціонування вашого аналітичного центру. Узгодьте думки, проговоріть, як би ви хотіли, щоб про вас говорили ЗМІ, чи, можливо, ваші клієнти, чи, можливо, ваші колеги, щоб це розуміння було одне й те саме. Тому що якщо ви, як учасники цього процесу, як представники цієї організації, будете мати різне уявлення, у вас не буде єдиного іміджу, не буде з чого будувати і комунікувати цю єдину позицію. Тому надважливо спочатку узгодити це всередині команди, так, провести такий внутрішній брейнштормінг, що таке для вас позиціонування. Так, які ваші переваги, які ваші недоліки можуть бути порівняно із тим, хто є ще на ринку у вашому місті чи вашій громаді.
Наступне – це канали комунікації. Ви уявляєте, який продукт ви будете генерувати. Так, якщо ви генеруєте певний аналітичний документ, певний position paper чи якусь, якісь цифри і дані аналізуєте для місцевих органів влади чи для громадських організацій, вам важливо розуміти, де це будуть споживати, які канали комунікації ваших потенційних клієнтів, ті, хто буде споживачем вашої аналітики, де вони беруть інформацію, як вони її споживають, коли вони це читають. Потрібно зрозуміти, де вони черпають цю інформацію. Звичайно, вас можуть рекомендувати, можуть про вас почути від колег чи знайомих, але це стається не на етапі запуску, це тоді, коли ви вже напродукували певний продукт, так, ви вже маєте аналітику, яка говорить сама за себе. Але я б не рекомендувала чекати цього часу і впускати момент заявити про себе на старті. Тому подивіться, де читають інформацію, де споживають таку аналітичну інформацію, що читають у вас, які онлайн-медіа, можливо, які групи в соціальних мережах, газети, можливо, слухають радіо, або взагалі інші канали комунікації є популярні в вашому місті чи громаді, залежно від того, на який масштаб ви плануєте свою комунікацію – на місто, громаду, область чи, можливо, національний рівень. Залежно від цього ви будете обирати для себе канали комунікації із вашими цільовими аудиторіями, про що ми поговоримо трошки пізніше. Також важливо зрозуміти, хто є лідером думок у вашому секторі. Це можуть бути ваші потенційні партнери, а може це взагалі ваші конкуренти. І ваших конкурентів так само потрібно дослідити, хто вони, як вони про себе заявляють, яка в них репутація, які в них є переваги і недоліки, що є в них такого, що не зможете запропонувати ви. Тому що з цим потрібно буде працювати, і це можна вирішити через комунікацію. Вам потрібно буде, наприклад, більше говорити свої переваги, про переваги так, як не говорять ваші конкуренти. Але для того, щоб це спланувати, вам потрібно проаналізувати цих конкурентів. Так само інформаційне поле. В ситуаційному аналізі дуже важливо розуміти, як працюють медіа у вас в регіоні. Чи вони використовують аналітичні дані, чи вони співпрацюють з такими аналітичними центрами, як ви, чи в них є така звичка. Якщо в них є така звичка, вам буде легше з ними запартнеритися, надати свої дані, вони знатимуть, як це використовувати. Якщо ж ні, це теж можливість для вас показати їм, що такі дані можна використовувати, і їхні журналістські статті будуть не просто текстом, вони будуть підтвердженим текстом через ваші дані. Таким чином, ви так само зможете про себе заявляти. Найлегше всі думки, які у вас будуть, бо ви накопаєте шалену кількість інформації, вона у вас буде і в блокноті, і в комп'ютері, і в голові. Важливо якось запакувати. І я люблю це пакувати в звичайний свот-аналіз, про який ми з вами точно чули на багатьох курсах і в житті, тому що це інструмент, який використовують дуже часто в менеджменті з різних сторін. Це свот-аналіз комунікаційний в даному випадку, так?
І ми дивимося, зважаючи на ситуаційний аналіз, які в нас є сильні сторони, слабкі сторони з точки зору комунікації. Так? Можливо, те, що ми заявляємо про себе вперше, що в нас немає ніякого бекграунду, це є нашою сильною стороною, бо ми можемо голосно, гучно, з зрозумілими меседжами про себе заявити. Слабкою стороною може бути те, що в нас немає власних каналів комунікації і, наприклад, ресурсів на розвиток цих каналів комунікації. У нас є ми, наші мізки і руки, і це все. Звичайно, це є внутрішньою слабкою стороною цієї ситуації. Що ж є зовнішніми можливостями і загрозами? Серед можливостей, коли ви робите ситуаційний аналіз, ви, як я вже зазначала, могли помітити, що, наприклад, медіа не використовують даних. Чому вони їх не використовують? Важко е, відразу оцінити, дивлячись просто на чиюсь статтю. Поспілкуйтеся з журналістами, поспілкуйтеся з знайомими, зрозумійте, чому така ситуація. І, можливо, це ваша можливість, так? Ви будете бачити, що дані не використовують не тому, що журналісти не хочуть цього робити, а просто їх немає. Вони їх не знайшли. Тому ви, як аналітичний центр, якраз повинні надати ці дані, і це ваша можливість, так, що ви можете навчити журналістів, які комунікують і будуть зазначати вашу організацію, як використовувати дані, які ви будете готувати. Що може бути загрозою? Як і в дуже багатьох секторах, в соціально-політичному секторі загрозою може бути, наприклад, передвиборчий період. Ми з вами плануємо запускатися вже цієї осені, коли будуть місцеві вибори. Це є зовнішньою загрозою, на яку ми не впливаємо. Але це так само в цьому періоді є. Якщо ви плануєте запускати свою організацію в такий період, то потрібно зважати на цю ситуацію. Ще одним результатом вашого ситуаційного аналізу стане мапа стейкхолдерів. Коли ви будете аналізувати інформаційне поле ваших конкурентів, можливо, якісь аналітичні статті, медіа, хто пише про це, вам важливо зазначити, хто є в полі діяльності аналітичних центрів, розділити їх на групи, ви можете використати будь-який формат, мені подобаються майндмепи, і розписати, які групи людей, які групи стейкхолдерів є у вашому полі діяльності, хто так чи інакше залучений до вашої діяльності. Отже, SWOT-аналіз і мапа стейкхолдерів є результатом ситуаційного аналізу. Ви повинні дуже чітко розуміти після ситуаційного аналізу, яка в нас ситуація, на якому полі ми знаходимося, куди нам потрібно рухатися залежно від наших організаційних завдань. Дуже важливо, ви не можете рухатись комунікаційною стратегією, якщо у вас немає організаційних завдань. Тому я вважаю апріорі, що вони у вас є і ви знаєте, куди ви хочете розвивати свій аналітичний центр. А комунікаційна стратегія вам допоможе це зробити.